Вона на місці, так? Розкажи, будь ласка, Вікторія, що, що взагалі відбувалося? І що це в тебе?
Це е, не завжди для того, щоб завдати якоїсь фізичної шкоди, слідчі використовують свої руки. Тобто може бути і навіть такий моральний тиск, е, психологічний, так, моральний тиск, за яким можна вдаватися навіть до того, щоб вийти із ІТТ, потрібно перегризати собі руки.
А, тобто ти сама собі перегризла руку, так?
Так, щоб вийти з ІТТ.
Мгм.
Да, тільки після цього вони ви- вивели її з ІТТ.
Ну, піс- Тільки після цього, да, мені вже на наступний
Розумієш?
Ти розумієш, що вони тобі інкримінують пожиттєвий термін позбавлення волі, так?
ранок прийшов. Так, так, я це розумію все. Через це я намагаюся.
Тобто я хочу, щоб ти сказала, пояснила людям, що ти нормальна, але ти розумієш, що пожиттєвий термін тебе не було іншого вибору. Щоб ти зараз всі не сказали, та вона какая-то сумасшедшая, її треба оставити в клітці, вона опасна. От ти, е, я про це кажу.
Я розумію, да. Ні, я.
Тобто це ти, ти розуміла чітко, що тобі потрібно самій себе рятувати.
Так, я це розумію. Ну так, коли вже не можна навіть з адвокатом побачитися, захисником, то потрібно
Звільніть, будь ласка, зал, у нас наступне засідання.
Угу.
як-небудь вже себе своїми руками або зубами рятувати.
Скільки ти письмових заяв написала для того, щоб е, до тебе е, викликали е, адвоката Смалія?
А я написала була приблизно чотири письмові заяви, але адвоката було не викликано. Він прийшов вже сам, аж коли мене перевели на СІЗО, про що йому теж не повідомили були зразу.
Угу.
Тому на заяви.
Вітя, коли тебе повідомили про те, що перевели?
Я сам, ді- я сам дізнався, я вже дізнався з е, ІТТ. Я, у мене є документи про ІТ, ну, в, в ІТТ. Я прийшов в ІТТ, мені говорять, що її перевели в, е, на СІЗО.
А про суд, за скільки ти, я- наскільки от ми зрозуміли, як громадські діячі, то ти взагалі за годину дізнався?